У роздягальні Корюківського будинку культури конкурсантки готуються до свого першого в житті дефіле. Жінкам від 60 до 75 років. Любов Сластьонова розповідає, макіяж для виходу на сцену робила вперше.
Я сама себе не вгадую. Ну, рішила хоч на старості год побути красавицею. Хвилююсь дуже, не валер'янка, не персен, нічого не допомагає, не знаю. І руки мокрі, і голова не працює. Що буде, те й буде.
Хвилюються перед виходом усі учасниці.
Стала займатися і думаю, я, мабуть, не потягну. А дочка мені каже, що мам, ти зможеш. Все. І я пішла.
У нас там ще конкурс буде такий, що нам будуть ставити запитання. І ми повинні відповідати, ну, вроде і шуточно, ну, вроде ж і від душі. Оце я за цей конкурс більше всього переживала. Я цілу ніч не спала, і мені снилося, що я не сказала там і не могла говорити.
Вже на сцені пані Валентина з відповіддю на запитання, чи вірить вона в кохання з першого погляду, не розгубилася.
Всі вірили, я теж вірила. І зараз вірю в любов з первого взгляда. Зрение, конечно, подводит.
Готувались до конкурсу краси з місяць, по 3-5 годин на день, в таємниці від усіх, після городів і домашніх робіт, каже його організаторка Наталія Колубашкіна. Найважче давалось дефіле. Плюс стереотип, що якщо жінці за 60, то вона вже бабуся і має сидіти з онуками.
Не кожна жінка може вийти в таку місце, ой, що то, буду сміятися чи що. У нас це вже переламило стереотип, тому що ми не той вік, у нас якраз той. По-перше, по-друге, це їхня мрія з дитинства. Кожна дівчинка мріяла ж не про пенсію, а мріяла про корону. Ось сьогодні їхні мрії збуваються.
Перед конкурсом краси учасницям зробили чорно-біле портфоліо. Перше дефіле також у чорно-білому одязі.
Ідея того, що чорно-біле, у нас у житті або чорна, або біла полоса в основному. Всі так цепляються. І забувають, що є моменти щастя яскраві, цим треба жити, а не дивитися, чи біла, чи чорна полоса. Я завжди кажу, розверніться, бо може ви не поперек, а вдоль цієї чорної полоси йдете.
Пані мали представити ті професії, за якими працювали до пенсії. Та станцювати з онучками під музику своєї молодості.
Так як ми під цю музику чувствуємо, забуваємо, скільки нам років, то ми подумали, що буде доцільно з внучками, що типу, як вона виходить на танцпол, то вона себе уявляє такою і танцює.
Софія Горілик каже, бабуся запропонувала танцювати разом.
Танцювала вона, ну, прикольно, нормально.
Рената Зборсік після танцю з бабусею ділиться враженнями.
Круто. Вона така зажигала так, така ярка була.
От якесь таке відчуття, ну, скажімо, польота. <laughs> От. Дуже легке, дуже радісне, дуже емоціональне. Свято вийшло дуже гарне.
Можна навіть і в 75 бути жінкою.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.